Down two. At the line, he's 10 of 13. From the floor, he's 13 of 33.
У цьому відео не буде ніякої води та драматургії, зможеш тренувати як і новачок, так і професійний гравець. Що ж, як уникнути втрат на своїй половині площадки? Думаю, суть зрозуміла, починаємо.
Давай навалюй, брате, ні, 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 не так. Давай навалюй, брате, по біту, бо біда мені тут, тобі там, кожен вивезе у себе сам.
Раніше ми говорили про свобідну руку, але тут вона буде найефективніша. Все просто: одною рукою ведете м'яч, другою контролюєте свого суперника.
Що ж, тепер давайте розберемося, що це за вільна рука і як нею користуватися. Я вам створю таку асоціацію, що вільна рука – це ваш щит, який охороняє ваш м'яч. Тобто без щита вас переможуть. Просто майте на увазі, рука, в якій ви ведете м'яч, це м'яч, яким ви нападаєте, а вільна рука – це є щит, завдяки якому ви зможете уникнути втрат.
Також можете тренуватися зі своїм другом. Зробив in-and-out, контролюєш свого суперника свобідною рукою та одночасно закидаєш м'яч за спиною.
Знаєте, кожен раз на змаганнях або просто на іграх, коли ви переживали, то робили багато тупих переводів. Ось саме ця причина є головною, яку ви мусите вирішити. Вирішення допоможе вам
Два мува. Хоч бігти на свого суперника та легко його обігрувати.
Комбінація in-and-out wrap – це саме те, що вам потрібно. Ви маєте просто бігти на свого суперника. Перед ним зробити in-and-out, після чого просто закиньте м'яч за своєю спиною.
Attention to how close I am before I wrap. I want to get so close to the defense that they start using their hands, and then I'm out of there. Lastly,
Тобто ви робите перевод перед собою, наприклад, ведете в правій руці. Перевод під ногою і далі wrap за спиною. Ну, як я і вам говорив раніше, найкраща варіація — це просто після in-and-out, вона більш надійніша. Чому ви зайшли на це відео? Саме тому, що ви не хочете губити м'ячі. Ви ведете м'яч в правій руці, робите in-and-out і wrap. Саме найважливіша фішка — це допомагати собі свобідною рукою. Зробили in-and-out, тримаєте та контролюєте свого суперника та зробили wrap. Ну, що робити, якщо ваш суперник не хоче з вами захищатись? Наприклад, він стоїть тут. Ви зробили in-and-out wrap. І він остався на місці, тобто він не потягнувся на ваш in-and-out, а він остався на місці. Тобто ви робите wrap, ви ж не будете робити wrap вашого суперника. В цьому і допоможе вам наступний move, це другий move Кайрі Ірвінга.
Вам потрібно навчитися читати свого суперника. І так, якщо ви робите in and out і бачите, що ваш захисник не зміщається, вам не потрібно кидати м'яч в нього. Вам потрібно просто зробити in and out і відштовхнутися від задньої ноги.
And every first round you're out, stuck in the shredder, yeah. Claim to have friends, but they're never around. So you keep moving on, one man in the crowd. This is my day, this is my night.
This is my pain, this is my life, this is what I was born to do. Yeah, I was born to do.
До речі, якщо ви помічали, в НБА часто роблять надприжки, от такі, як зараз показано на фрагменті. Так от дивіться, дуже класна штука — це є швидкість ваша. Швидкість — це найкрутіша штука для обіграшу. Вона, скоріше за все, почне робити куча переводів на місці. Тобто вона не почне робити ніяких амплітудних движень, щоб розкачати суперника і ускоритися. Я вам пропоную зробити таку штуку. Ви робите любу комбінацію переводу, тобто навіть in and out, або перевод обично, там під ногою можна. Я предпочитаю, типу, робити in and out, бо тим самим ви розкачуєте трошки захисника, і від задньої ноги ви маєте дуже різко відштовхнути, щоб скоротити відстань між вами, тобто різко відштовхуватися. От зараз я вам покажу, як це має наглядно виглядати. От, зробили in and out, він розкачався, розкачався, раз, і
Вперед від задньої ноги. Раз і все.
дуже швидко і агресивно, і амплітудно. Зробили in and out. Так, дивіться, якщо ви зробили in and out, захисник змістився, тобто він на ваш in and out повівся, да? Змістився. Ви берете цю руку, трошки його відштовхуєте сюди і робите wrap. Тобто, от, дивіться. Амплітудний in and out, раз, відштовхуєте і погнали. І прошу вас, робіть це амплітудно, бо саме цей move вимагає його. Тобто у вас є ціла площадка, ціла, половина площадки. Та всі інші гравці там вже чекають вас. Ви маєте зробити це дуже швидко і агресивно, і амплітудно. Робили in and out, раз, ускорилися. Ну все. Розкачався, раз, і ускоряєтесь різко від задньої ноги. Раз, амплітудний in and out, раз, відштовхуєте і погнали.
Ось це момент, який вирішує все. Коли ви тільки отримуєте м'яч після підбору або перехоплення, перше, що потрібно зробити – підняти голову. Не дивіться на підлогу, подивіться вперед, по сторонах. Можливо, ваш партнер уже біжить у відрив, можливо, перед вами шанс дати легкий пас і заробити легкі очки без зайвих зусиль. Не намагайтесь щоразу обіграти суперника самі, у вас є команда. Баскетбол – це командна гра. А якщо ви будете грати самі, ви завжди будете поганим гравцем.